Всім привіт! Сьогодні також у нас на гайді ще буде один танчик, це ЦЦ-46 Pancernik. Не знаю, як точно він правильно читається, але ось така назва заявлена від ВГ. Це танчик 9 рівня, нація Польща, це штурмовий важкий танк, який повинен танкувати, проривати напрямки і фармити срібло, тому що це, до того ж всього, це прем-танк. Прем-танк, який буде в якихось боксах 15 травня, сьогодні в нас 13, записую відос трошки раніше. Він буде випадати вам в боксах, якщо ви, звісно, придбаєте ці бокси, і потенційно буде фармити. Тому роблю гайдик для вас, щоб ви побачили, що за машина, чи варто взагалі купувати ті бокси і вибивати дану машину. Так от, якщо ми зайдемо у вкладочку «Дослідити», тут буде написано, що це важкий танк штурмовий. Тобто він буде мати броню певну. Зараз ми подивимося, звісно, що це все на 3D-модельці даного апарату, і це танчик, який фармить і бони. Безкоштовно можна пересаджувати екіпаж без штрафу, тому що це прем-танк, і, звісно, що буде фармити більше кредитів. Але дев'яті преми – це такі собі преми, ми всі це знаємо прекрасно. Так от, давайте по порядочку, давайте почнемо з екіпажу. От такий в нас вигляд танчика, але давайте спочатку звернемо увагу на екіпаж. Що я сюди взагалі ставив? Це братерство, ремонт, гострий зір, практичність наставник, звукова розвідка у командира. Потім бонусні навички – це радіоперехоплення, пожежогасіння і пліч-опліч. Якщо ви не ви граєте на вогнегаснику, пожежогасіння не ставте, ставте щось інше. Навідник, братерство, ремонт, плавне обертання башти, швидке зведення, снайпер злопам'ятний. Далі механік-водій – це братерство, ремонт, король бездоріжжя обов'язково. Майстер тарану, плавний хід, знавець двигунів, бо, в принципі, інше щось брати не сильно доречно. І у нас є один заряджаючий, тут братерство, ремонт, інтуїція обов'язково, ідеальний заряд, ближній бій і поліпшення боєукладки. От такі у нас навички на даний апарат, тому що це штурмовий важкий танк, на нього потрібно ставити такі перки. Перейдемо до польової модернізації. Що ми поставимо тут у польовій? Це всюдихідне шасі. Я думаю, тут на швидкість зведення. Зараз ми глянемо 2.91, да, тут на швидкість зведення обов'язково. Звукоізоляція. І, напевно, що швидкість вперед на 2 км. Так, це ми прокачали. Отака в нас польова буде. Потім по обладнанню. Що по обладнанню? Напевно, я поставлю сюди досилач, стабілізатор і, напевно, що думаю, турбіну. Це одна збірка. Друга збірка. Друга збірка буде ось наступна. Це в нас буде досилач, це в нас буде, дивіться, які варіанти. Або Т3 турбіна, ось ця, і ХП. Або ви ставите, як я, стабілізатор і ХП. Отак можна поставити. Тобто замість стабілізатора можна поставити або турбіну звичайну, або турбіну Т3, Або навіть вентиляцію. Отакі перки, ой, перки обладнання можна виставити на дану машину, на даного штурмового тяжа. Тобто турбіна на якісь відкриті мапи, щоб кататися, скажімо так, і встигати за боєм. Так, тут ми маємо базові бронебійні і кумулятивні снаряди. В бою, звісно, я про них вам розкажу більше. Давайте більше ББшок, щоб фармити. Снарядами ми розберемося пізніше і зараз глянемо, які фінальні ТТХ ми будемо мати у даного апарату. Так, якийсь там камуфляж закину, ось цей, наприклад, і будемо дивитися. Так от, що ми маємо на виході? Альфа в нього 650 середня. Далі кути в нього, кути опускання гармати вниз, тобто кути вертикальної наводки в нас мінус 8, в принципі, вони непогані. Час зведення 2,64, розкид на 100 метрів 0,41. Середня шкода на хвилину у нас 2500. Тобто танчик грається від альфи, він не ДПМний, але має непогану альфу, як для 9 рівня. Далі, по живучості у нас 1980 хпшок без закалки, з закалкою у нас 2230, доволі непогано. По броні ми глянемо зараз все на сайті. Далі, по рухливості. 39 він їде з турбіною, 39-27, назад він їде 17 без турбіни, ось турбіною, а без турбіни 33 вперед і 13 назад. Тобто, в принципі, тут, напевно, має сенс у двох збірках катати саме на турбіні, ми це все перевіримо. По скритності нема що дивитися, 6% нерухомої машини. По огляду 415 метрів, тому що ми трошечки з'їли огляду ось цією звукоізоляцією, мінус 3% огляду. Але за рахунок цього ми будемо менше в стані і буде простіше грати якось в таких замісах, де постійно буде станити арта. Так от, давайте перейдемо на сайт і подивимося його бронювання і всі слабкі зони. Так, ми плавно перемістилися до бронювання даного панцерника. Так, якщо глянути на НЛД, давайте подивимося, 196, 197, якщо вище трошки до ВЛД, там вже більше. Тобто тут іде у нас такий певний стик ось тут. Вище, там стик взагалі 800, там пробити нереально. Якщо танк стоїть під кутом, під кутом у нас 226, чим далі сюди, тим трошки більше броні. Ну, якщо так танк стоїть, то у нас тут взагалі 260. Тобто броня НЛД у нас є, пробивати ББшками туди буде проблемно. Так, стик у нас просто нереально броньований, 300 мм, це доволі-доволі потужна броня насправді, тому що під кутами вона там буде взагалі більше, да, 400+. ВЛД в нас тут 250, чим вище сюди до маски, то сюди закидати буде, скажімо так, нелегко, тут буде закидати танк, який стоїть вище вас тільки. Так, далі у нас іде, скажімо так, башта, але башта не відразу починається, отут йде певна кількість броні, ось бачимо такий певний якийсь лист, ось зверху він у нас броньований також, він у нас 270 мм.
Чим далі до краю, тим більше. Іде далі башта. Щоки башти у нас також супер броньовані, 390, 380, тут взагалі 1000, 1100 броні. Так, броня реально тут в башті є, тобто пробивати танк, ох, як непросто буде. Далі, сама маска. Сама маска 350, ось по кругу там 700 взагалі зверху, тут більше до гармати у нас 350 мм. Потужна броня, потужна, питань нема по броні, подобається. Поки по броні все прекрасно. Так от, яка ж слабка зона в танку? Давайте поглянемо тепер на його величезний люк. А люк у нас 188 або 230, щось там, ну, 190, 190, тут 230. Так от, питання, як танкувати на даному танку, якщо у нього величезний люк? Тобто ж, ну, хто ж буде стріляти в маску і у ВЛД, і в щоки башти, коли є люк, правильно? Правильно. Цікаво, не знаю, як воно буде на практиці, ну ми будемо якось намагатися це все протестувати. Борта у нас 116, борта, в принципі, непогано броньовані. Тут у нас іде 137 мм, ближче до маски там 300, також непогано. І корма, звісно, у нас буде картона, але не прям така, щоб пробивати всіма фугасами. 96, корма башти у нас 90, 105, там 123. Ну, тобто не прям такий картонний танк по корпусу, якщо по кругу брати, але броня спереду прям моя повага. Не знаю, не подобається цей великий люк, побачимо, як воно буде на практиці, чи будуть його мені вицілювати і пробивати туди кожним шотом. Все, поїхали в першу каточку і тестувати даний апарат. І так, закинуло нас на мапу Ласвіль. Ми в абсолютному топі, тому що це перші бої, перший бій взагалі. І я, напевно, тут поставлю загартування. Є в нас проти нас дві арти, але ми все одно поїдемо в ущелину другу лінію і будемо намагатися там якось грати від своєї броні. Зараз ми подивимося снаряди, які вони, чи будуть пробивати ті ББшки, чи не будуть, чи буде фармити той танк, чи не буде. Зараз ми будемо це все дивитися. Так от, у нас є базовий бронебійний і голдовий кумулятивний снаряд. Є фугас, давайте почнемо з бронебійного. Бронебійний снаряд має альфу 650, як я вже казав, летить він 1000 метрів на секунду, це з перком, і 248 пробою. В принципі, пробиття непогане, не скажу, що імбове, але воно нормальне. Кумулятивний снаряд голдовий у нас пробиває 310, летить він 902 метри на секунду. Фугас у нас пробиває 77 мм, альфа тут 800. Швидкість польоту фугасного 902 метри, як і кумулятива. Граю я тут без турбіни, да, без турбіни прям дуже важко на ньому. І оцей от лючок, про який я казав, який повинен пробиватися дуже легко. Ох, який залп перший двушка дає. Так, поїхали вперед, просто давити, напевно. Я, напевно, просто буду їхати, хлопці. Просто тупо буду їхати без зупинки на ньому. Хоча...
Не знаю, куди мене пробити, а я... Ага, пробив все ж таки ББшкою. Ну, НЛД. НЛД буде пробиватися під такими кутами, тим більше. Так, AMX нам нічого не зробить, навіть на голді будучи. 700 ББхою. Непогано. Непогано. Ну, восьмий рівні я танчу просто спокійно. Лючок, правда, пробивний мене. Добре. Так, нам би якось цього AMX вбити. Хоча ні, дивіться, я просто поїду вперед. Просто поїду вперед. Чекаю ще один стан, щоб аптечку використати. Ні, все, вбиваємо спокійно. Добре. 5-1, правда, турбач. Просто нереальний турбач. Не знаю, чи буду встигати ще щось накидати, але по броні танчик подобається, слухайте, по броні він танкує. Ну, зрозуміло, що це вісімки були і там дев'ятки не постріляли, тим більше десятки. Але по броні танк непоганий. Якщо не підставляти НЛД, грати від башти, ну, то проблемно його вбивати. Ну, Торціка пробити теж проблемно з моїм пробиттям. Я, напевно, слухайте, просто поїду отак, ризикну. Бо бій швидкий, не встигаю нічого. Кеску боюся тут. От і вафелька, дивіться. А, нормально, зараз ми заїдемо в Тортіка і будемо в сейві. А, тут борщ. Давайте фугас, глянемо, скільки я фугасом тут йому тулю. Танкуємо навіть, бачите, Тортіка. Ой, диви, НЛД взагалі витанковує тут. Мені подобається. На 855 я ще й дав йому. Ну, пам'ятаєте, я тестував ЛТшку, якщо хтось раніше дивився гайд по ЛТ? А ну, таран тут хороший повинен бути. Да, дивися. Взагалі без шансів. ЛТшка не дуже проти цього танка на своєму рівні. Ну, на своєму класі техніки. Давайте фугас. Ну, живи в сиві тоді. Зараз приїду, дам тобі. Фугасиком. На 800. 975, подиви. 975 з фугаса. Ох, і люті тут фугаси, насправді, по альфі. Хороші. Судячи з того, що це дев'ятка. Ну, слухайте, і потанчив 200. І потанчив 200. Знаєте, що я боюсь? Що на цьому танку люди не будуть встигати в боях.
От я це думаю. Ну, давайте зараз подивимося результати. Я не використав ні одного голдового снаряду. Правда, використовував, напевно, що ремку велику і аптечку, треба подивитися. Ну, все одно ви глянете, скільки ви пофармили б на маленьких розхідниках. Фармлю я без плюшок своїх особистих і без кланових. Просто прем-аккаунт. Так, 4300 вдалося накидати. 6 з 6 дав, тобто всі снаряди реалізовані. Пофармив я 93 тисячі. От. Спорядження я не використовував, до речі, тому от такий фарм. Якщо плюшки включите, побачите, що буде. Ну, давайте ще одну каточку тоді показову. Мені цікаво потанкувати на ньому більше, хоча, в принципі, я от спробував поїхати проти Тортіка, проти Борща, він мене не пробивав, проти Аймікса 30-го на голді він мене не пробивав, хоча там на голді непогана пробиття. Тобто, в цілому танк витанковує, але зараз спробуємо цей бій, оцей бій також ми в топі, тому що це перші бої, зіграти саме на турбіні. От як він на турбіні себе веде, мені цікаво. Мені здається, що на турбіні він буде набагато краще, і, скоріше за все, потрібно стабілізатор прибирати і ставити все ж таки турбіну. Тобто турбіна буде, досилач і хпшка. Ну, зараз глянемо. Все одно основна збірка це буде ось така, скоріше за все, це досил, стабілізатор і турбіна. В ідеалі сюди поставити, звісно, що Т3. Ну, погнали. Ну так, на турбіні, звісно, покраще він їде. Хоча я там по болоту їхав. Ну, все одно поїхали. Так, 37 я їду. 38, 39. Ну, під 40 їде по рівній площині, без всякого болота їде 40. З турбіною боновою. Плюс модерка на 2 кілометри. Ну, в принципі, непогано. Так, фаза, напевно, забере камінь цей. Правильно ж? Ну да, вона прям в камінь їде. Не знаю, чи я встигаю їй давати. Ой, ні, прям взагалі без шансу. Ну, давайте встанемо від борта. Все ж таки падати я туди не буду. Так, а фаза, слухайте, то прям так добре встала. Ой-ой-ой, ББшечкою собі оп, в кришу. Зверху вниз. І закинули. Ну, від борта я повинен танкувати. Зараз будемо дивитися. Мене вицілюють так прям нормально. Я ніби не перекручую, але хочу танконути. Я то можу їм давати урон, але треба ще далі вийти. Так, цей на КД, цей на КД, все. Ми їх розкадешили. О, через каточок, да? Кумулятивом. А як то так?
Як то він так дав? Добре. Ну, гармата як в 60 ТП по звуку, по польоту снаряду. ББшка летить ідентично. Мулі навіть використовувати не буду поки що. Дуже гарно фаза стоїть, неприємно для мене. 550, бачите, від борта прям, слухайте, його проблемно пробити. По мені навіть не стріляють. Тому що розуміють, що не проб'ють. Фазу головне витанковувати, бо фази там пробиття люте. Так, а мене пробила фаза. А куди? Через каточок, да? Треба глянути потім, як він мене пробивав на фазі. Ну, фаза, бачите, 340 мм, якби. Треба підтискати. Все, вона КД, треба їхати в таймінг. Не знаю, чи встигаю. А, там СТРВ. Ой, і цей приїхав. Да, виставився в таймінг, молодець. Ладно. Молодець. Ну, СТРВ я буду прошивати, по ідеї, спокійно. Угу. Ну, летить непогано доволі. Я не скажу, що він якийсь косий. По калібру повинен бути він косуватий, але влучає, слухайте, непогано доволі так навіть. Я вам так скажу. Доволі непогано. Ну, тут зараз я трошки зафейлив. Не очікував я, що він так вийде. 3200 я вже наніс. Ну, цей Pancernik непоганий, насправді. Хто любить важкі танки, Pancernik зайде цей. Давайте отак вийдемо різко. Оп, на 667. Да, нормальний танк насправді. Нормальний, нормальний. Тяжик прям цікавий. Такий повільний, знаєте, як справжній супертяж. Але в ньому щось є. От він танкує гарно, мені це подобається, що він витанковує. А це для тяжа дуже важливо, щоб він міг танкувати і від борта, і від башти, тобто бути певним універсалом в цьому плані. От цей Pancernik в нього, в принципі, це виходить робити. Так, цей сюди дивиться. Так, ну мені б якось би СТРВ цього спочатку б зняти. Бій програємо, треба якось вбивати його в кришу. Так, танконули, добре.
Розводить мене, да? Намагається розвести.
Зону огляду відновлено. Веду ціль. Слухаюсь, припинити стеження.
Не знаю, навіщо він виходив. Не знаю, навіщо він виходив. Так, тепер якось треба розтанчити XM-ку. А як? А як то це все зробити? Давайте тут кумулятив зарядимо, щоб стабільно дати в слабку зону танку. XM-ка теж на КД. Перезарядка в нас приблизно однакова, так, виходить. Але він цього не знає. Да. Він це знав насправді. Ну, я не встигав зарядитися. Деталі зараз я вам покажу даного бою. Міг трошки краще дограти. Але бій все одно видався доволі-доволі непоганим. Все, включусь, коли будуть результати. Ну і результати другого бою. Накидав я 4600, пофармив 48,5 тисяч. Тут, бачите, авто поповнення спорядження було на 40 тисяч, ремонт техніки 20 і поповнення боєзапасу 9. В цілому потанчив я скільки? 3300 потанкував. Загалом, давайте глянемо, куди мене пробивали. Цікаво. Так, перше пробиття. Коротше, не пробивали сюди, не пробивали сюди, не пробивали сюди. Фаза закинула в НЛД прям. Тут я танконув, дивіться як. Тут я танконув, тут я танконув. Непогано доволі. Фаза пробила знову ж таки сюди. XM-ка пробила верхню частину, тому що була зверху і на голді. Тут я танкую, тут танкую, тут танкую. Бачите, тобто пробити от сюди просто неможливо танк. Тут в триплекс я також не отримав тичку. І отут уже XM-ка пробила в НЛД зверху вниз, зверху вниз і на голді. В цілому танчик мені сподобався, але він зайде не всім. Чому не всім? Тому що це тяж, а на тяжах треба вміти витанковувати, тобто не перекручувати корпус, правильно ставити башту, закривати гарматою лючок, не підставляти борта, не виїжджати катком і не підставляти оце немаленька доволі НЛД. В цілому танк мені сподобався, він непоганий, але нічого такого імбового я в ньому не побачив. З вами був Sh0kerix, дякую за перегляд, протискай вподобайку, і якщо є в тебе така можливість і маєш бажання написати комент для просування відео, буду дуже і дуже тобі вдячний. Всім до зустрічі у наступних подібних відосиках. Всім бе-бе.